Ви знаєте таку гру Лімбо? Чули колись таку гру? Чули? Так, дивіться, у мене є ось така різнокольорова мотузочка. Давайте подивимося, які тут кольори.
Жовтий, оранжевий, красний, фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, оранжевий.
Зараз ми нашу мотузочку будемо піднімати і опускати. Ваше завданнячко під мотузочкою проходити, але дивіться як. Спинки назад, животики вперед. І головне до неї не доторкнутися, добре? Готові? Один, два, три. Проходимо швидко, швидко, швидко. Так, молодці, молодці. А тепер мотузочка опускається трішечки нижче. Хто зможе ось так? А тепер мотузочка ще опускається нижче. Так, будьте обережними і уважними. А якщо ще нижче, зможете пройти? Так, пробуємо, пробуємо, пробуємо. А тепер супер-супер низько. Ось так, хто зможе пройти? А мотузочка буде ось так хитрувати, хитрувати, хитрувати. Так, і в іншу сторону швиденько проходимо. І найскладніший рівень. Ось так проходимо. А стрибати ви вмієте? Так, всі стали на цю сторону. Дівчатка, на цю сторону. І зараз ваше завданнячко через мотузочку перестрибувати. Один, два, три, пострибали, пострибали. Обережно, обережно, стрибаємо, стрибаємо. Так, і ще, і ще, і ще. Молодці. І ще, і ще, і ще. Так, молодці. Але одночасно стрибаємо. П'ять, чотири. Але на мотузочку не стаємо, перестрибуємо. Три, два, один і стоп! Все, зупиняємося. Мотузочку віддаємо мені. Віддаємо мотузочку. Але швиденько підходимо до мене і ставимо ручку на ручку. Всі поставили свої ручки.
सजन तेरा की जाएगा।
Так, як